День Соборності – свято величне, об'єдналися два береги. Об'єдналися ми дуже міцно. Боже, націю нам збережи!
Ми боролись за нашу свободу, на Майдані пролилася кров. Не тримаємо ненависть, злобу, випромінюєм в серці любов.
Хай на ниві жнива колосяться, хай по морю пливуть кораблі, діточки хай ученню навчаться, щоб були гідні доньки й сини.
Наші парубки – воїни наші, бо по роду вони козаки, а дівчата все ліплять горнята і уварюють в них куліші.
Наш Шевченко – емоція наша, а Франко – то наставник є наш. Саме їм і Донбас, і Карпати об'єднати вдалося всіх нас.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народ, бо не поділиться народ.
України рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, хоч різні сльози, різний сміх, та мрія є одна на всіх.
Недаремно все втрачено стало за пшеничнії наші поля. Ми возз'єднані стали, єдині, хай радіє багата земля.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти для всіх у нас одна.